Не лякайся завчасу випадків, які загрожують у цьому житті. Май натомість глибоку надію, що коли вони наступлять, тоді Бог, до якого його належить, визволить тебе від них. Отже, це слова отця Піо, так? Сьогодні. Ми так часто за часу боїмося. Страх – це найбільший ворог. Страх – це найбільший наш ворог. Саме так. І в страху великі очі. Але і отець Піо каже, не лякайся завчасу цих випадків, ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, так? Але будьмо певні, коли ми довіряємо Богові, коли ми покладаємо глибоку надію на Нього і віримо, коли вони наступлять, мова йде за якісь духовні певні речі, спокуси, випробування, якісь труднощі в духовному житті, так? Які обов'язково прийдуть для тих, хто хоче жити тісно з Господом Богом. Тоді Бог, до якого належиш, визволить тебе від них. Але тут важливо є момент, один важливий момент, який ми повинні розуміти, що ми повинні пожертвуватися Богові, віддатися, належати до Нього, бути з Ним, ходити з Ним, жити в стані ласки освячуючої, тоді можемо надіятися, що коли надійдуть ті моменти, що Бог нас не залишить, Бог нас визволить. Навіть моменти, які той випадок, безліч випадків. Зараз читаю таку чудову книжку, це Піо, чудові дуже оповіді, розповіді є про отця Піо. Тут рівно ж є багато, як отець Піо молодий бачимо. Тут, отже, як отець, люди, які тримали фотографію отця Піо, були врятовані від бомби, від ракети. Зараз такий час, що ніхто з нас не є цілком, цілком безпечний, так? Ми не знаємо, чи ракета прилетить до нас, чи не прилетить, але надіємося на Господа Бога. Отче Піо, охорони нас, О, Боже, рятуй. Далі отець Піо продовжує свою цю думку. Боронив тебе до тієї хвилі, визволить тебе від них, так? Боронив тебе до тієї хвилі, тримайся тільки міцно руки його провидіння і не опусти тебе в жодній ситуації. Людина, яка цілковито завірилася Господу Богу, отець Піо, який переживав ті переслідування. Зрештою, отець Доліндо Руотоло, про якого також цікаво, отже ж, двадцять років був поза церквою, так відлучений від священнослужіння, але ніколи кривого злого слова не сказав на тих, хто це зробив, і на церкву. Тримався міцно руки Божого провидіння, і Бог його не залишив. Так? Не залишить і нас в жодній ситуації, коли будемо йому довіряти.
Якщо сил тобі не стане в дорозі, Він тебе попровадить, не бійся. Якщо сил тобі не стане в дорозі, Господь Бог нас, каже отець Піо, попровадить, щоб ми все-таки зайшли до неба. Наша мета – небо. Небо, не земля, небо, рай. Звичайно, якщо ми хочемо туди попасти, хочемо бути з, з Господом Богом, нехай отець Піо, його могутнє молитовне заступництво нам у цьому допомагає. Знизу є молитовка про духовне зцілення від всіляких хворіб душевних, тілесних. Отця Піо, то можете помолитися.